Доброго дня, дітки! Пропоную вам пограти у гру «Визнач місце звука у слові». Спочатку ми будемо визначати, де знаходиться звук С. На початку слова, в середині слова чи в кінці слова. Перше слово суп. Де знаходиться звук С? Суп. Вірно, на початку слова. Ніс. Де знаходиться звук С? А вже ж, в кінці слова. Пояс. А тут де знаходиться звук С? В кінці слова. Сом. На початку слова. Які ви молодці! Далі слово оса. Звук С всередині слова. А зараз будемо визначати, де знаходиться звук К. Мак. Звук К знаходиться в кінці слова. Кіт. На початку слова. Лук. В кінці слова звук К. Кит. На початку слова знаходиться звук К. Молодці, малята! До зустрічі!